В ефірі програма «Як це було?» Короткий екскурс в минуле або чим жило місто в цей день у минулих десятиліттях. Дізнаємось про це із архіву новин телеканалу «Аверс». Нам є що згадати і є чим поділитись із вами, адже ми разом були свідками подій, про які йтиметься далі. Як кажуть, увійти до історії важче, ніж потрапити в історію. З вами ведучий Дмитро Ураєв. Усім вітання на календарі шосте квітня. Почнемо із розслідування. У ньому є усі ознаки детектива. Хтось намагається провести незаконну оборудку, ввести в оману, видати бажане за дійсне. Ризикує, зрештою, але через вправні дії оперативників оборудку викрито. Винному погрожує покарання. У чому уся суть справи? Власне, чому на неї ми звертаємо свою увагу? Мова йде про підробку товару з метою його успішної реалізації. Підробка відомих комерційних брендів має давню історію. Ще у Древньому Єгипті та Стародавньому Римі клеймо на товарі гарантувало захист від підробки. В середньовіччі виробники об'єднувались у гільдії майстрів, і кожен виробник власноруч підписував продукцію. З розвитком промисловості та початком масового серійного виробництва виникла необхідність у брендах. Бренди, торгові марки – це і маркування продукції, і навіть ознака якості, статусу продукту. Підробка ж відомого бренду дає можливість тому, хто підробляє, швидко нажитись на сформованому престижі тої чи іншої торгової марки. Францію вважають країною, звідки традиція брендувати поширилась на увесь промисловий світ. Хто перший, тому й усі лаври, та часто й усі негаразди випробувань. Наприклад, поширення французьких брендів одягу в Америці давало ледь не захмарні прибутки засновникам, але популярність в Штатах французького одягу призвела до масових підробок. В середині минулого століття річний збиток від виходу на американський ринок контрафактного псевдофранцузького одягу оцінювали у суму в двісті мільйонів доларів. Історія підробок – то окрема історія, але схожий епізод знаходимо в нашому телеархіві продукцію Гнідавського цукрового заводу, і це, мабуть, говорить про щонайменше регіональний престиж виробника, теж підробляли. У мішки з етикетками та написами від Гнідавського цукрового засипали цукор виробництва Польщі. Яка ганьба! Польський цукор видавати за волинський і продавати.
На момент затримання на підприємстві було виявлено і вилучено близько сорока тонн цукру польського виробництва, пакувальне обладнання та етикетки з зазначенням виробника як Гнідавського цукрового заводу. З такої шахрайської оборудки підприємець мав неабиякий зиск, адже гірший за якістю, нижчий за цукристістю і значно дешевший вартістю гривня за кілограм польський цукор реалізовувався як вітчизняний ціною гривня сімдесят п'ять за кіло. Ніщо не вказує і на те, що підприємець сплачував податки. До речі, Закон він порушує не вперше. Його двічі затримували і до цього. Крапки над «і» розставить перевірка облікової документації та експертиза якості товару. Податківці також спробують довести, що цукор ввозився в Україну незаконним шляхом. Ймовірно, що за дворічну шахрайську діяльність підприємець нестиме відповідальність відразу за кількома статтями. До речі, щодо покарання, співробітники податкової міліції у таких справах не є прихильниками ув'язнення порушників. Набагато ефективнішим вони вважають повернення несплачених податків та стягнення штрафних санкцій. З початку цього року лише підрозділом по боротьбі із незаконним обігом товарів обласного управління податкової міліції забезпечено до державного бюджету близько дев'яти мільйонів гривень, при прогнозних очікуваннях чотири мільйони гривень за рік.
Наступне розслідування після цукрового електромережеве. Коли стихійне лихо шкодить електричній мережі, перекидає опори чи рве проводи, це непередбачувані збитки, які в екстреному порядку відшкодовуються з бюджетних відрахувань. Працівники електромереж ліквідовують наслідки аварії. Але ось яка прикрість: до лиха стихійного може додатись і проста людська жага нажитись. Обірвані стихією електромережі ліквідовують, але не ремонтники, а крадії. Гірше того, роблять це і тоді, коли ніяка стихія не шкодить. В таких випадках ніякого бюджету не вистачить. Найгірше те, що у таких крадіїв електромереж знаходився гарантований збут. Одні крадуть, а інші те крадене купують. Так і живем. Ну або жили на початку двохтисячних.
Найбільше шкоди завдано електромережам Турійського, Старовижівського, Горохівського та Любомльського районів. Роботи вестимуться і протягом вихідних, аби ліквідувати наслідки аварії. Якщо попередні роки частина збитків, завданих стихією, покривалась за рахунок Міністерства енергетики, то тепер волинські енергетики побоюються, що будуть полишені на призволяще.
Коли багато проводів лежить на землі, накладає ще одну е, таку тенденцію – це крадіжки обірваних проводів і, е, відповідно, додаткові збитки для Волиньобленерго і додатковий ризик для злодіїв. Практично кожного дня по Україні гинуть люди від, при спробі крадіжок проводів з діючих ліній електропередач. Так що ця акція дуже небезпечна.
Пошкоджені дроти високої напруги вражають не лише при дотику, а і на відстані шести-семи метрів, тому до місця пориву не варто навіть наближатись. Найліпше зателефонувати до найближчого відділення електромереж. У зв'язку з аварійним розвантаженням системи цими днями зменшено кількість примусових вимкнень споживачів. Оскільки тенденції до відміни графіків не спостерігається, вони зберігатимуться і надалі.
У ці дні і аж до Великодня у Луцьку проходить «Ековесна дві тисячі дев'ятнадцять». Це такий комплекс спланованих масових прибирань, який триватиме аж до Великодня. «Ековесна» у Луцьку, окрім того, це і зустріч птахів, і конкурс малюнків, і навіть фарбування окремих паркових скульптур. Щодо популярності серед містян скульптури сірого слона в парку поблизу дитячої залізниці, То не такий вже той слоник і сірий десь від початку двохтисячних, коли на одній із подібних міських толок, крім власне прибирання, активісти вирішили пофарбувати слона із сірого в рожевий колір. Що і як відбувалось, дивимося у наступному фрагменті.
Не лише політичні акції приваблюють волинську молодь. Вона охоче бере участь і у суспільно корисних справах. Відтак у п'ятницю в Луцьку з ініціативи Центру громадських молодіжних організацій «Наша справа» було проведено прибирання територій дитячого містечка в районі тридцять третього кварталу і частину парку Ворошилова, що знаходиться за палацом учнівської молоді.
Міський голова визначив, що як у всій Україні, перед, звичайно, перед святом Пасхи і весняний період, потрібно прибрати, впорядкувати наше місто. І в цих планах буде проведено чотири дня загальноміської толоки, коли організації, установи будуть прибирати місто, наводити якийсь порядок. І в межах цієї акції, за підтримки обласного управління у справах сім'ї і молоді, значить, молодіжні лідери сьогодні проводять молодіжну толоку. Прибирають е, місто Луцьк, в даному разі це місце, цей дитячий майданчик, також є інші місця, де вони прибирають сьогодні, для того, щоб все-таки перед Паскою місто було чистішим і людям було приємно зустрічати це велике християнське свято.
В акції брали участь представники ряду молодіжних організацій – Союзу аграрної молоді, Асоціації молодих реформаторів, Християнсько-демократична молодь та інші. Загалом більше чотирьох десятків чоловік. Допоміг міськвиконком, виділивши реманент і фарбу.
Хочеться відзначити, що все-таки перед таким величезним святом і Великоднем потрібно очищувати не лише свою душу від якої, від якоїсь нечистоти, але хочеться очистити навколишній світ. Через те ми вирішили зробити таке очищення дитячого майданчику, дитячого містечка від бруду і сміття. Хоча насправді дуже важко це зробити, тому що з огляду на те, що потрібно багато відбудувати, відремонтувати будиночків, але намагаємося хоч якось провести це до вигляду, щоб дітям було де відпочивати і проводити свій вільний час.
Юнаки і дівчата прибрали території від сміття, посадили дерева, надали більш привабливого вигляду спорудам на дитячому майданчику, стосовно якого у молодіжної організації «Зелена хвиля» існує план розбудови та облаштування. Однак його реалізація потребує коштів, а їх поки що немає. Але це не зупиняє молодь. Можливо, не випадково саме зараз було втілено давній задум кількох поколінь лучан. Сірий слоник у парку Ворошилова став рожевим кольору мрії. І, можливо, відтепер він буде символом тих позитивних змін, що не без труднощів, але все ж відбуваються у нашому житті.
Здоров'я – це рух. Прогулюйтесь під час перерви, користуйтесь сходами, а не ліфтом, припарковуйте авто подалі від роботи і намагайтесь в підсумку зробити до десяти тисяч кроків, а це близько восьми кілометрів на день.
Це поради фахівців-лікарів. Я ж пропоную вам репортаж про те, що думають жителі нашого міста про здоровий спосіб життя. Але весь колорит ситуації та, відповідно, самого сюжету ось у чому. Поки журналісти спілкуються з жителями, в кадрі видно, що на вулиці падає лопатий сніжок. Тим часом, як на календарі, нагадаю, шосте квітня, щоправда, дві тисячі другого року.
Погана екологія та соціальна незахищеність призводять до того, що з кожним днем черги до лікарів стають все більшими, а останні знаходять у пацієнтів все нові і нові хвороби.
Відчуваєте себе здоровою людиною?
Ні, не відчуваю. Я хворію, в мене ноги дуже болять і взагалі єлі ходжу.
Зараз у нас всі люди хворі трошки.
Да. Скажіть, а як можна бути здоровішими, як ви вважаєте?
Ну, я не знаю, просто наша екологія зараз не дозволяє нам бути повністю здоровими.
Поки ходжу здоровий.
Ще з дошкільних років наші перші вихователі довго вчили, що потрібно робити, аби бути здоровими. Такі істини ми запам'ятали надовго.
Надо все время находиться в движении и больше працювати.
У Біблії є десять заповідей. От їх старатися дотримуватися в житті. І все на все. Менше їсти, більше рухатись, поменше стресів.
Мати великі гроші, щоб підлікуватися. А на пенсію не можна це зробити.
В час економічної нестабільності як нашим громадянам можна бути здоровими, коли в гаманцях гуляє вітер? А про спорт наші опоненти згадали в останню чергу. Та й бажання робити зарядку виникає далеко не у всіх.
А ви займаєтесь е, чи фізкультурою, чи спортом?
Нічим не займаюся. Я вже вийшла з того віку. Бігати не можу, в мене ноги поломані. Стрибати теж, а так.
Ні, не займаюсь. Хожу тільки і все. Отак собі хожу нормально.
Ви вважаєте, що цього достатньо?
Вважаю, що достатньо. Мені шістдесят п'ять років, так що я, слава Богу.
Зараз весна, роботи багато, то вам спорт.
Практично усі опитані лучани кажуть, що достатньо займаються спортом, бо пішки ходять на роботу та періодично наводять лад на своїх дачних ділянках. А якщо хочеш бути здоровим, будь ним, незалежно від того, яка в тебе зарплатня чи несприятлива на вулиці погода.
І далі знову про сніг, тепер уже у наступному від попереднього репортажі. дві тисячі третього року Луцьк, стадіон «Авангард», Volyn виграє у футбольного клубу «Олександрія». Але в яких умовах? Снігопад був такий, що довелось зупиняти та переносити гру. І силами тренерів та працівників стадіону, та ледь не самих футболістів, прибирати з поля сніг. От вам і квітневі примхи природи, які після переможного для своїх підопічних матчу прокоментував тренер Волині Віталій Кварцяний.
Матч між Волинню та Ф К Олександрією через непогоду довелося відкласти на п'ятдесят хвилин. Весь цей час працівники стадіону вдруге прибирали сніговий покров з газону. Сам матч відвідали близько двох тисяч глядачів, які стали свідками запеклої боротьби на кожному клаптику футбольного поля. Здобути чергову домашню перемогу Волині допоміг гол нападника Василя Сачка, який був забитий на сімдесят п'ятій хвилині матчу. Після гри герой зустрічі поділився з нами своїми враженнями.
Я рад, что забил, что так получилось. Это, ну, игра была равная. Соперник тяжелый, достойный соперник, и погодные условия не позволяли играть, ну, в свой футбол. Где-то там не хватало техники, где-то не, хват-, не б-, не было, не хватало везения. Но тем не менее, мы выиграли, это заслуга команды. Все старались, все играли как могли. Несмотря на погоду, хочу по-, поблагодарить зрителей, что пришли поддержать.
На післяматчевій прес-конференції головний тренер лучан Віталій Кварцяний, окрім розбору тактико-тактичних дій, поскаржився на відсутність допомоги з боку місцевої влади у підготовці стадіону до матчу.
Героизм проявили все работники стадиона, и директор, и тренера команды, и начальник команды, которые в две смены, говорю, по два раза убирали снег, стелили опять пленку, опять убирали. Пытаясь найти помощь из коммунальных служб города, не достучались ни до мэра, председатель горспорткомитета пришел, увидел, убежал, перепугался, думаю, зачем мне эти проблемы. Значит, бывает аварийная ситуация, бывает стихийные бедствия, всегда людям надо помогать. Но в этом случае команда и клуб остались э, сиротами.
Ще вчора новини, а завтра вже історія. Як казав український академік-кардіохірург Микола Амосов, навіть боги не можуть змінити минуле. Але порівняти факти минулого і зробити висновки на майбутнє цілком ймовірно. Ви дивились випуск програми «Як це було?» Щоденну хронологію минулих подій в репортажах журналістів телеканалу «Аверс». З вами був Дмитро Ураєв. До наступних спогадів.